У викладачки Надії Зубатюк офлайн-урок з української. На порозі кабінету вчителька зустрічає учнів, які далеко не шкільного віку. Більшість з них – пенсіонери. Це люди, які хочуть поновити свої знання рідної мови. У кожного з них своя мотивація.
Українська мова – це як, мова государства. Ну, державна мова, коротше говоря. Ну і треба її вчити, тому що всі документи, всі те саме, обіг всі документації десь на українській мові, треба знати, що писати, що казати.
Пенсіонерка Надія Арапова українську чула у своїй родині ще змалечку. Її дід родом з Полтавщини, бабуся тутешня з Донеччини. Проте совєтська русифікація країни далася взнаки, розповідає жінка. І вже зі шкільних років, як і більшість її ровесників, почала спілкуватися російською. Тепер хоче поновити мову своїх предків.
Бо вона така красива і гарна, і мені дуже от гріє оце пам'ять моя, пам'ять моєї сім'ї, моєї рідні всієї. І тому я повертаюсь, хочу вернутися в свої истоки.
Хоча місцевому підприємцю Ярославу Маланчуку ще чимало років до офіційної пенсії, він також серед слухачів. З початком Великої війни чоловік почав помічати, що чимало його співрозмовників почали спілкуватися українською. Та не лише мову, переконує чоловік, має знати кожен українець, і почав з себе.
Важливо повертатись не тільки до української мови. Українська мова – це як код нації. Ми знаємо це і все, але повертатися до всього українського, в першу чергу до розуміння історії правильної, яка вона є. Тому що не треба цуратися своєї історії, а історія паралельно йде з мовою. Тому що скільки цих заборон української мови, скільки переламу, скільки слів, от я вживаю багато таких слів і російських і так далі. Тому треба займатися, працювати над собою і йти вперед.
Розмовні курси з української у Костянтинівці організували представники громадської організації «Український інститут антикризового менеджменту» 7 років тому. Тоді і запросили Надію Зубатюк працювати саме з дорослими учнями.
Найбільш плідно, власне кажучи, забороняли, знищували українську мову на теренах України якраз в радянський час. Тобто цей час якраз найближчий до нас. І, власне, зараз є покоління людей, це декілька навіть поколінь людей, ну, образно так кажучи, не без образ, абсолютно зґвалтованих тою русифікацією. І людям дуже важко інколи усвідомити, що ось той їхній, як їм здається, природній вибір, що там російська, то мова моїх батьків, що насправді це штучний вибір. І це не їхній вибір, і не вибір їхніх батьків. Це той факт, перед яким їх колись поставила держава.
За ці роки вчителька спостерігала не один сплеск інтересу мешканців Костянтинівки до української. Перший серед людей старшого віку стався ще у 2014-му, вдруге – під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Напевно, такий найбільший пік зацікавленості українською мовою, чи найбільший пік тих, хто свідомо переходив на спілкування українською, він все-таки був ось перші 100 днів війни.
Але набагато, ну, цінніше для мене, що є ті, хто свідомо вирішили спілкуватися українською. Ну, хай їх буде менша кількість, але це має бути їхнє виважене рішення, і вони мають до своєї мети наближатися.
Розмовні курси відбуваються раз на тиждень. Щораз на заняття збираються у середньому до 20 місцевих мешканців. На кожний урок вчителька вбирається у вишиванку. Каже, це її робочий стрій. На завершення навчання педагогиня нагадує своїм учням читати книжки та дивитися фільми українською, а головне – почати розмовляти.
Нехай людина почне говорити українською з помилками, ніж вона буде українською мовчати.
Максим Зборовський, Марія Кутова, Ганна Немощ, Донеччина TV.